Добрий день, з вами знову канал Просто як лампочка і такий, е, може комусь цікавий, не може комусь не цікавий, е, приспособу, скажімо так, таку робимо. Е, ролик натяжний, беушний, попросив, тільки що заїхав на С Т О до хлопців. Е, напарник каже, що запхай пруток і привари тут. Я не хочу перегрівати обойму. Е, захист обойми не хочу, щоб вигоріло. Через то таким чином вирішив, запхав болт. І цей. Е, Для чого цей е, ролик? Трошки далі покажемо. Получилось, получилось отаке от коліща. Що з ним далі будемо робити, покажемо. Оце для цього цей ролик.
Да, только бачиш, он
Щоб чіпляється до нього хренься, да? А що чіпляється?
перегрел.
А, перегрів е- шов, да, виходить?
Да.
Отак, отакий лайфхак від Владислава Петровича.
Я его давно знаю.
Ні, ну може не всі знають.